Доброго ранку всім. Маємо сьогодні 2 вересня. Мене декілька днів з вами не було. Я думаю, що давай пора сьогодні сходити в якусь розвідку, подивитися, можливо, вже десь почалися трошки грибочки. Я собі вибрав таку не найлегшу мандрівку, тому що вона завжди починається з дуже різкого підйому. От саме так, куди я зараз думаю йти. І що найбільше мене, як завжди, нервує, то, що працює підйомник, але він коштує немало. Ну і це як то явно не то, на що варто тратити, тому що якщо що, то за якийсь там, не знаю, час 20-30 хвилин я вже і так буду зверху. Може, навіть трошки більше. Але все одно я попробую піти, бо там мені треба буде ще робити повороти, розвороти, вертатися трошки. Але все одно попробую щось знайти. І того я йду, буду йти таку вверх. Хочу подякувати вам за те, що ви подивилися мої минулі відео, за те, що ви дивитеся мої щоденні відео з погодою. Це мене дуже-дуже тішить, і я завжди радію, коли бачу якісь певну другу, третю сотню переглядів на кожному з них. Знаю, що ви можете ліпше. Тому, будь ласка, щоб це якось наблизити, то натисніть лайк, напишіть якийсь коментар. Якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Для мене це буде дуже-дуже-дуже важливо. І окрім цього всього, звісно, хочу попросити вас доєднатися до збору. От ви бачите посилання на карту в описанні відео, бачите QR-код на екрані. І я долучаюся до ініціатив від брутального футболу для 80-ї ОДШБ. Тому що разом, ми всі разом можемо досягнути набагато, набагато більшого. І я впевнений в тому, що ці люди, які дивляться, вони знають, що це зробити доволі просто, щоби Відправити навіть 5, 10, 50, 100 гривень. Хто скільки може. Але так воно буде показувати, що ми не зупиняємося ні на крок, тому що ЗСУ також ніколи зараз не зупиняється, і тільки завдяки їм у нас є взагалі змога жити наше отаке життя. Тому донатимо, залишаємося зі мною. А ви, як чуєте по моєму голосу, я вже потрошки задихаюся, тому що йти вверх, це так по камері здається, що ніби тут підйомчик немаленький, а насправді є доволі складно. Але все по силу. Тому я йду і сподіваюся до нових грибочків. Тут, коли підходиш вже до вершини, то швидкість сповільнюється просто майже до такого, щоб ти міг повзти. Але краєвид звідси відкривається просто неймовірний. Ось Петрос, ось Говерла. Які ж вони красиві. Ще десь тиждень-два, і коли оця от димка почне розсіюватися, там буде, напевно, най-най-найкраща погода для того, щоб відвідувати ці гори. От. Я там цього року був тільки, здається, два рази. От, раз на одній частині Чорногірського хребта, другий раз на Говерлі. Ну, все було просто супер. Не знаю, чи буде в мене правило трьох гір цього року. Ну, подивимося. Але поки що іду і насолоджуюсь. Хоча і дихати вже тут після такого підйому дуже складно. По часу. Іду я вже годину. Це було, як завжди, на початку, коли ти йдеш весь час вверх, дуже непросто, але от я вже в лісі і можу сказати, що картинка мене не дуже тішить, бо ліс неймовірно сухий, море отаких повністю висушених якихось сироїжок, інших грибів, і щось мені здається, що знайти білі буде складно, але можливо хтось на початку відео задався питанням, чому я назвав цей похід саме розвідкою. Ну, тому що, по суті, так як ще і не було дощів, і не було якихось таких конкретних натяків, щоб осінні грибочки вже почалися. Ну, думаю, що варто перейтись, варто подивитися. Ну і тим більше, що за таких умов, то навіть один-два грибочок буде дуже-дуже-дуже мене тішити. Тому що, кажу, це не є той похід, де ти сподіваєшся на повні-повні відра. Тому я йду і сподіваюся, що таки буде що вам показати. Дуже складно. Я вибрав ще один маршрут, тому що там, де я ходив, то не було взагалі нічого. Але тут мені здається, що в мене є дуже хороша новина. Оп. Ось такий гарний грибочок. Все. Є, бо я думав, що я вже буду ходити без нічого. Ліс, напевно, ще не готовий до грибочків, але одним він мене таки потішив. Я якось зовсім випадково знайшов ще один грибочок, який просто у мене опинився під ногами. От тут. Тому я не встиг зазняти, як я його знаходжу, бо потім мені взагалі здалося, що це не білий. Але вже є два. Так що нормально. Якщо хтось буде думати, як так можна було його пропустити або збити, то недалеко від нього я знайшов ще один такий самий. От таке чудо виглядало з землі. Ну, оп, оп, оп. Так. І на цьому у нас є правило трьох грибів. Мацюпунький, але це дуже тішить то, що молоденький. Після того, як я майже 2 години отак ходив лісом безрезультатно, а тут уже Ще один. І для мене по рахунку вже четвертий грибочок, то це мене дуже сильно тішить. Тому дякую Богу, лісу і всьому, всьому, всьому. Тут така місцина, де от один був білячок, якому вже все. Другий білячок, якому вже теж все. Ну і третій білячок, який вже дуже втомився. Отакий. Ну, це добре, що вони є. І що вони, напевно, відходять. Ну, я їх залишаю. Невже грибочок номер 5? Такий красунчик. Оп. Ого. Мене тішить, що вони такого гатунку, що нормально підуть навіть і на закруточку. Тому я радий. А тут у нас уже більший грибочок. Так, він трошки. Ну, так, до нього треба буде подивитися, розібрати, може і з шапочки в нас нічого не буде, але ну, я його знайшов. Ну і ще один. Тоже такий трошки старший. Видно, що шапочка вже починає облазити, але тим не менше він є ну, набагато ліпший, аніж той попередній. І на сушечку буде дуже добрий. Найкраще відобразити то, наскільки в лісі є сухо, це от ті грибочки, які я збираю от останні декілька штук. Їм так бракує вологи, що вони отак розходяться. Але при тому всьому грибочки непогані. От, і на сушечку будуть добрі. Уже десь майже 4 години моїх отаких подорожей, мандр і пошуків. І, ну, поки що, ото, що ви бачили. Зараз мені треба вже потрошки розвертатися. Тут я собі зроблю невеличкий такий привал, з'їм канапочку і можна буде десь іти далі. Але чи буде щось на зворотньому шляху, то я дуже сумніваюсь. Але тут можна і зупинитися.
Ще один грибочок я таки знайшов. Пробуємо, що це за один. Так, тут його поїло оцю його штучку, а тут, в принципі, має бути непогано. Ну, зараз все почистимо. Зараз все почистимо і розберемося. Дощик треба дуже сильно. От таке трапляється з грибочками. Тут видно, що він з середини вже повністю виїтий, але висушено його дуже-дуже-дуже професійно. Хай він тут собі і буде. Ну, можливо, ще один якийсь притомний грибочок я таки знайшов. Ну, дивимося. Оп. Ага. Так. Ну, треба якось відкопати. Тому що він. О. О. Отакий. Файний. Це ми прикладаємо і його забираємо. Ще один грибочок. Отакий. Опа. Ну і так. Гриб за грибом. Гриб за грибом. І вже щось набирається. Може, навіть буде і відерко. Таке. Я так розумію, що я трохи поміняв географію лісу, тому що тут знову у нас великі гриби, але, напевно, великі і недобрі. Тому буду його дивитися і буду розкидати отут. Ще один навіть є. Але якщо попередній я весь викинув, то тут, мені здається, є над чим попрацювати. Ну що ж, я думаю, що пора з отаким результатом потрохи завершувати цей грибний похід, тому що я походив, подивився. Основна ціль сьогоднішнього дня — це була розвідка місцевостей і як взагалі ростуть гриби. І я думаю, що я впорався на відмінно. Окрім того, ще і знайшов немало, так якби здавалося, з тим, що я собі планував, грибів. І того на вечір треба буде зайнятися тим, що їх сушити. І тому я би хотів дуже-дуже-дуже подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. І я дуже сподіваюся, що От, напевно, найближчий днів 4-5 точно ходити ще не варто, але якщо будуть хороші дощі, то грибочки мають бути дуже класні. І тому слідкуйте за моїм каналом, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, для того, щоб не пропустити нові відео, тому що, кажу, мені так здається, що наступні будуть уже дуже-дуже-дуже плодотворні саме в плані грибів. А якщо і ні, то я буду думати, що для вас ще записати. І я, окрім того, хочу попросити вас ще і задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду, який ви бачите, або в описі під відео, для того, щоб допомогти їм. Якщо ви думаєте допомагати якимось іншим бригадам, службам, окремим людям, то, будь ласка, робіть. Тільки головне, не забувайте, що війна продовжується і наше пряме, пряме, пряме завдання — це є повністю підтримувати ЗСУ хто як може. Хто роботою, хто грошима, хто продуктами, хто інформаційно, хто як. Але ми не можемо від цього факту якось триматися осторонь. І знаючи то, які дивляться мене люди, то я впевнений, що ви це точно зробите. Якщо не мені, то десь в якийсь інший спосіб. Але мені було би приємно, якщо би ви закинули саме на мою банку, тому що мені би хотілося долучитися до цих всіх зборів також. Я також доначу і при тому <laughs> всьому, що також не тільки собі на банку, на мої збори. І от зараз ніби вже надходить кінець цього відео, але насправді в мене відео так собі, скажімо, своєрідне, тому що я, окрім гриболовлі, сьогодні собі заклав в похід ще і таку опцію, як релакс в горах. І дякуючи моєму брату, який мені на моє день народження зробив подарунок, то я зараз <laughs> попробую відпочити трошки в гамаку в лісі.
От, я опановую дану таку штуку, як вона працює, і мені насправді дуже подобається. І я постійно <laughs> сміюся з того факту, що от так само, як і є такий жарт про те, що коли питаються у холостяка, чому він не готує, а він каже, то немає інгредієнтів. А питаються, а яких саме? Він каже, ну як мінімум чистого посуду. Так само і тут, в тому, коли ти берешся до того, щоб ставити гамак, то там таке перше правило, що знайдіть два дерева. І ви не можете повірити, але насправді це дуже складна річ в лісі, тому що, бачите, тут треба, щоб вони були без гілок, щоб знизу нічого не було. А таких лісів тут дуже-дуже мало. Але насправді це дуже класна річ. І я хочу вам сказати, що попробуйте і ви також, незважаючи на все те, що нас оточує, не забуваючи, що триває війна, дати собі секунду релаксу і якось відпочити. Хоча би чуть-чуть. І я вам обіцяю, що роблячи такі якісь невеликі, от навіть спроби побачити, як то зараз модно казати, світло в темряві, то в нас всіх все буде добре. Слава Україні!